Щоб у вашій родині завжди панував добробут, ми будемо робити слоненя, яке приносить щастя. Ось таке слоненя ми сьогодні будемо робити разом з нашою майстринею Ольгою Киричек. Добрий день, Оля! Ми знову раді вітати вас у нашій студії.
Здравствуйте.
Сьогодні з новою іграшкою ви до нас прийшли.
Да.
Таке чудове слоненя рожеве. Ми, мабуть, буд...
Э, девочка. <laughs>
так, будемо робити такого, але іншого кольору, так?
Да.
Добре, розказуйте, що змінилося з того часу, як ви до нас прийшли вперше в гості, які, як ваше захоплення розвивається, що ви нового зробили?
Увлечение мое развивается, много всего интересного в планах, э, посещения выставок, участия в них. Очень, э, много всего делаю для
З'явилися нові іграшки, і ви до нас прийшли з новими вже.
Да. С но с новой игрушечкой, да, со слоником.
З чого почнемо?
Начинаем мы с того, что мы переносим выкройку на ткань.
Угу. Знову ж ми малюємо її чим, розкажіть, для тих, хто не пам'ятає.
Э, м, рисуем, э, мы ее вот таким вот, э, исчезающим маркером. То есть мы ее рисуем, она там через, э, шесть часов исчезает.
Угу. Угу. Дуже важливо робити контур саме таким маркером, щоб та, все зникло і не залишилося слідів.
Да, чтобы, да, чтобы не было следов, чтобы всё было аккуратно, чисто, красиво.
Угу. Добре, я тоді починаю вирізати, а ви керуйте.
Да, у меня уже вырезано. <chuckles>
Так. Розказуйте, що прав... як правильно робити. Угу. Взагалі це фетр, так?
Да, это ткань фетр.
Угу.
Э, очень
Які є складності в роботі з фетром?
Сложностей с фетром практически никаких. Единственное, что это, э, если в фетре мало процента шерсти, то он, э, лохматится очень сильно.
Угу.
А так, э, фетр очень хороший материал, особенно для начинающих, э, мастеров. Они могут на нём потренироваться и переходить на более сложное. Тем более фетр- это такой материал, э, что, э, с ребёнком вместе фетром очень хорошо работать.
Які матеріали є більш складними, як ви сказали?
Э, ну, более сложными есть, э, сыпучие материалы. Это уже начиная там с хлопка, коттона.
Угу. А як з ними працювати? Що потрібно? Як обробляти краї чи як?
Э, ну, в основном, э, чтобы оно не сыпалось, э, с изнаночной стороны наклеивают дублерин мягенький и обрезают, э, треугольными ножничками, чтобы ткань не сыпалась.
Угу.
И
Зрозуміло, але ж це такий складний етап для більш досвідчених майстринь, так?
да, <laughs> это уже...
Одна частинка у мене вже вийшла.
Да, это наше тельце будет, тело.
Угу.
Теперь еще голову вырезать, и можно будет сшивать.
Угу. І будемо вже шити. У мене буде помаранчеве слонення, а у вас синеньке.
Да, а у мене гол-, голубое. <laughs>
Зрозуміло. Так, працюємо далі. А ви розказуєте про етапи нашої роботи та про те, як взагалі під... з чого починати. От ви сказали викройки, да? Ми намалювали на фетрі, ми вирізаємо. Який буде наступний етап?
Вырезаем и начинаем сшивать наши детальки.
Угу.
Голову, тело. К телу пришиваем хвостик, к голове пришиваем ушки. Потом, э, мы их, э, склеиваем, тело и голову склеиваем между собой, и получается у нас подвесочка.
Як використовувати в інтер'єрі такі гарні іграшки?
В интерьере, в интерьере можно просто, в принципе, там на крючочек повесить или, э, ребенку повесить, э, на рюкзак, на сумку, чтобы радовала, веселила его такая игрушка. Ведь слоник приносит благополучие и счастье. <laughs>
Так, є така, таке повір'я, що чим більше слоників у домі, тим більше в ньому щастя.
Да,
Тому в вашому домі, мабуть, щастя дуже багато,
да. <laughs> Есть такое.
бо багато слоників.
Да.
Так, я вже майже закінчила з вирізанням.
Ну, у нас такой слоник, что детское счастье <laughs> для детской.
Так, що ми робимо далі?
Дальше мы слаживаем.
Угу.
Да.
Так.
Слаживаем голову.
Угу. Це голова.
Да. Берите иголочку.
Здається, все рівно. Так. І ми...
Ушко.
Угу.
Ушко берем и влаживаем сюда ушко.
Це вухо. Куди ми його вкладаємо?
Да. Вот сюда. Между двумя детальками влаживаем
Тут. Угу.
сюда и сшиваем его.
Так, дивіться. Чи не туди?
Нет.
Угу.
Так.
Вот.
Це дуже, дуже, ага, дуже важливо покласти вушко.
Прямой стороной, да, вовнутрь. Да, прямой стороной <laughs> вовнутрь.
Угу, туди, куди потрібно.
Да.
Як ми шиємо? З чого починаємо?
И вдеваем иголочку.
Угу.
И просто пришиваем его швом иголка вперед. Так, сшиваем.
Так, спочатку пришиваємо вушко.
Да.
А як бути? От у мене трошечки нерівний контур. Потрібно підрізати, так, коли ми склали?
Пед-, э, да, по ходу работы, если у вас что-то неровно, что-то не так, то можно его обрезать.
Тобто це можливо, так?
Да, н-, ничего плохого не случится, только лучше будет.
Угу, буде лише краще. І коли зникне контур, буде взагалі краса.
Да.
Так. Працюємо. Ще розкажіть нашим глядачам, що це за такий шов вперед голкою. Можливо, хтось не пам'ятає зі шкільних років.
Шов вперед иголка, это просто, э, продеваешь иголку, идешь вперед, вперед, да, вперед и вперед.
Угу. Вперед, вперед і вперед. Назад не потрібно повертатися.
Назад, э, не возвращаемся. Просто такой обмоточный шов.
Угу. Зрозуміло. Так. Що ми робимо далі?
Когда мы с-, э, сшиваем наши детальки, ушки пришили, теперь, э, мы петельчатым швом, петельным швом шьем дальше нашего слоника, нашу голову слоника.
Угу. Ми пришили вухо. Угу. Угу. Нагадайте, як він робиться.
Вдеваем, вкалываем иголку в ткань, выводим ее, и здесь ниточку вот, как петелечку делаем и закрепляем.
Угу. Так, головне продіти, чи, чи в мене щось не так виходить.
Во, петелечка, петелька.
Угу.
Теперь отступаете.
Угу. І знову тканину.
Только с другой стороны. Вот, да.
Сюди.
Да, с другой стороны от нитки получается. Надо вкалывать иголочку.
Угу. І знову ми захватуємо також нитку, так?
Да, да.
Так, все вийшло.
Вот.
Все вийшло. Скільки часу треба шити такого слоника приблизно?
Приблизительно часа два. <laughs> Полтора-два часа.
Коли ми дійшли до цієї такої проблемної частини носика слоника, як ми тут будемо діяти?
Да. Тем же самым петельным швом обшиваем аккуратненько, просто почаще делаем швы.
Угу.
Почаще, почаще.
Зараз спробую зробити.
Можливо, наші глядачі також разом із нами шиють слоника. Хтось вже підготувався до ефіру.
Возможно, да.
Так. Якийсь він в мене трошечки вийшов кривенький, я його підріжу, мабуть.
Подрежьте.
Так. Це в нас виходить вже угу, голова. З одним вушком. Інше ми сюди пришиємо, так?
Да, да, когда дошьем, мы пришьем следующее ушко.
Коли дошиємо. Угу. Так, зрозуміло. Так, шиємо носик далі. Як ваша робота? Що у вас вже вийшло?
Так, я первое тело начала шить. И сейчас, когда я его дошила, вставила хвостик сюда, просто ниточку такую с узелком.
Угу. Угу.
И теперь его набиваем наполнителем.
Угу. Поки я шию, ви розказуєте нашим глядачам все ж таки так, як, що робити далі.
Наполни... Да. Наполнитель называется холофайбер.
Угу.
Он хороший, хорошо ложится, не образовывает комков, ничего.
Чи можна прати такі іграшки?
Стирать можно, но в холодной воде.
Угу.
Стирать в холодной воде и сушить на полотенце, чтобы влага быстрее уходила. Ни в коем случае, ну, даже там чуть-чуть теплое не должно быть, потому что игрушка может сесть.
Угу.
Да.
Зрозуміло. Тобто на батарею, на теплу батарею ми не будемо класти такі, такі іграшки.
Не, нет. На батарею нельзя. Вот мы набили нашу игрушечку и зашиваем оставшийся проемчик.
Зашиваємо е, звичайним швом чи таким, як ми робили?
Петельным, да, петельным швом.
Угу.
Мы все делаем петельным швом, кроме того, как пришиваем какие-то детальки.
Угу. Вушка.
Ушки, да, хвостик мы пришиваем иголкой вперед.
Угу.
Все остальное петельный шов.
Нитки ви вибираєте під колір е, виробу, так?
Да, нитки я всегда выбираю только под цвет ткани.
Угу. Щоб вони не дуже відрізнялися.
Да, ну, мне так нравится. <laughs> Вот так, мне кажется, более аккуратно смотрится.
Угу. Це ваше власне вподобання, але якщо наші глядачі захочуть виділ-, виділити якусь деталь, то можуть користуватися різнокольоровими нитками.
Да, конечно. Это да.
Но я не такая смелая, <laughs> чтобы выделять пока еще.
Так, поки я шию, розкажіть нам, от ви принесли нових мешканців вашої квартири, певно, ваші нові роботи, ось ці різнокольорові такі сови. Як ви їх робили, і вони не з фетру?
Нет, они не из фетра, они из хлопка.
Угу.
Э, новых шесть штучек у меня сов. Просто делается конус, внизу обшивается, закрепляется, и делается носик.
І також гудзики ви використовуєте як очка.
Да, э, глазки пуговичками.
Чи складно працювати саме з таким матеріалом? Бо він, мабуть, сипеться, на відміну від фетру.
Ну, он не так уж слишком сыпется, но, э, в чем заключается? Мы не выворачиваем изделие из фетра на лицевую сторону. То есть там, где мы шьем, это и есть у нас лицевая сторона.
Угу.
А здесь, э, в этих тканях, есть лицевая и изнаночная сторона. То есть, э, мы обязательно, э, шьем, прошиваем все там с изнаночной стороны и выворачиваем изделие на лицевую. И поэтому, ну, здесь как бы не видно швов, здесь нету ни петельчатого, ничего, здесь просто ровная линия.
Я вже дошила до того моменту, коли потрібно робити вушко. Так?
Да, вот второе ушко.
Ще одне вушко. Угу. Ось так. Здається. Симетрично, чи треба було його вище? Якось так.
Можно, да, так тоже хорошо.
Або трошечки нижче. Як ви вважаєте?
Нет, я думаю, что так будет отлично.
Так буде гарно.
Да.
Так, таке чудове сонячне осіннє слоненя у нас вийде.
Да, у вас точно. <laughs> Осеннее, осеннее.
Так, а у вас синеньке. Що ви зараз робите? Коментуйте. Ви обшиваєте тільце.
Да, пришиваю вот ушко.
Угу.
Вот этим же швом вперед иголка. Пришиваем ушко.
У роботі головне не забути, що потрібно залишити якусь, да,
Да, маленькое отверстие, через которое мы будем наполнять.
набивати, щоб він був м'якеньким.
Да, наполнять нашу голову, наше тельце.
Угу.
Это обязательно,
Так.
чтобы он был объемный и красивый.
І гарний. Те, що він буде гарний, це безперечно.
Конечно, он же сделан своими руками.
Так, мабуть, залюбки будь-хто захоче такий подарунок собі, зроблений своїми руками, який вкладено специфічна така енергетика
Да.
майстрині. Так,
Но людям нравится, да.
дивіться, у мене залишилося вже трошечки і, мабуть, потрібно набивати, так?
Да.
Угу. Ми це будемо робити за допомогою чого?
Э, это наполнитель холофайбер.
Угу.
Набиваем холофайбером.
Просто руками, так?
Просто, да, руками распределяем.
Він не скатується, з ним нічого не трапляється.
Да, это, ну, очень хороший наполнитель.
Скільки потрібно? Чи не забагато, чи, можливо, замало? Треба, щоб і носик був об'ємний.
Да.
Угу. Тобто можна...
Ну, обычно дырочки оставляют где-то, где ровное место.
Ага, ну, в мене вийшло так, зрозуміло.
Да, да, да.
Нашим глядачам порада.
Да, там, где поровнее.
Така, що носик потрібно зробити в першу чергу, обшити носик, а потім вже все інше.
<chuckles>
Але так як, так як я роблю це вперше. Минулого разу ми робили іншу іграшку, в неї не було носика. Так.
У нее был носик, только другой формы.
Так, не такої складної. Так, що у нас тут виходить? Вже, вже складніше шити стало.
Да, надо держать две стороны, чтобы холофайбер не уходил с головы.
Так, зрозуміло. Щоб не залишилися маленькі дірочки, бо він туди може повилазити з часом.
Да, да.
Особливо, якщо цією іграшкою користуються діти.
Да.
Минулого разу ви розповідали, що ваша дитина дуже любить слоників. Чи змінилися її уподобання?
Змінилося.
Які тепер шиєте її іграшки?
Теперь у нас в фаворите паровозы, поэтому пошила ему паровоз развивающий.
М, навіть так.
Да, со съемными частями, с его фотографией машиниста.
Угу. Наступного разу прийдете до нас і будемо також його шити.
Хорошо.
Наші глядачі будуть слідкувати за ефірами, коли ж таку красу і взагалі як можна зшити машину.
<chuckles>
Ви фантазували самі, чи у вас були якісь заготовки?
Э, по паровозику?
Так.
Не, по паровозику это моя и сына фантазия. <chuckles> Мы вместе нафантазировали себе такой паровозик.
То у вас був такий керівник.
Да, какой цвет, какой формы, все как положено.
Так, в мене вже майже закінчила роботу. Ось зараз голови, зараз трошечки вже залишилося. Так, так, зараз покажу, що в мене вийшло.
Давайте я вам помогу, может.
Ось така голова. Можливо, трошечки десь недосконала, але
Замечательная, милая голова. <laughs>
так. Угу. Тут ще залишилася невеличка дірочка. Треба, але щось в мене не виходить вдіти голку. Ось такі пташки ви ще до нас принесли та <clears throat> ведмедик.
Да.
Розкажіть.
Да.
<clears throat>
Это мишка, сделан из флиса. Это тоже такой хороший материал, мягкий. Э, в одежде, в съемной одежде. Можно сказать, что это игровая кукла, потому что, ну, в ней там снимается одежда, одевается, да, на пуговички застегивается, расстегивается.
Угу, все знімаю. Так, зрозуміло.
Такой мишка.
А пташки? Ось такі у нас дуже гарні пташки з яблучком. Це ви також фантазуєте, так?
Да, ну, это да.
Угу.
Это, э, часть интерьера, для интерьера, для уюта в доме. Очень такие милые, хорошие птички.
Такі вони дуже гарненькі, різнокольорові, яскраві. Так, ну у нас вже залишилося десь п'ять хвилин, тому давайте далі.
Да.
Ви покажете.
Да.
Я хоч щось сьогодні зробила таку голову, буду дошивати, як завжди, після ефіру.
<laughs> Да, вот я закончила голову.
Угу.
Сейчас я ее набью
Угу. Угу.
быстренько.
Так, ви допомагаєте. Можна олівцем, так, можна будь-чим.
Это, да, ну, я палочкой, да, деревянной помогаю.
Угу. І ще зауважу, коли наші глядачі будуть шити, обов'язково хвостик зробіть. Оля вже зробила його, тому що наш слоник повинен бути справжнім, зі справжнім таким хвостиком дуже гарним. Цей хвостик ми робимо як?
Этот хвостик мы делаем вот такая нитка, да.
Будь-яка. Угу.
Отрезаем ее, ну и просто на кончике делаем узелочек.
Угу. Так, ну давайте вже приклеювати.
Так.
Щас.
Угу. Та бо в нас вже дуже мало часу.
М, И так как у нас подвеска, то мы отрезали, сделали петелечку и вставляем ее сюда посередине головы.
Угу. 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 Так, це дуже буде у нас така гарна прикраса. Так. Угу. Ми її пришиваємо десь посередині тільця, так? Чи, чи як? Чи як?
Э, н- голова, посередине головы.
А, посередині голови.
Да, посерединке головы.
Так, звичайно, він же, він же буде у нас висіти.
Да, да.
Так. Ось вже майже готово. Угу. Головне тепер приклеїти ми ще встигнемо нашу голову до тільця. А очка вже кожен буде робити сам, так як йому більше подобається. Для цього у вас є спеціальний пристрій. Як бути нашим глядачам?
Да.
Чи потрібно їм зразу купувати такий, таку машину? Чи можна скористуватися якимось іншим клеєм?
Но так как э, я делаю в основном для детей, поэтому я пользуюсь силиконовым клеем. Он, э, да, но в принципе можно приклеить и суперклеем.
Угу. Він не шкодить здоров'ю.
Если уж сильно хочется, то можно приклеить. Только его использовать не очень много, потому что он жирный и жидкий, и могут выступить пятна.
Угу. Зрозуміло. Ну давайте приклеїмо. Вже покажемо так останній етап нашої роботи швиденько, щоб усі майстрині, які в майбутньому будуть робити, вже розуміли, як, як це.
Сейчас нужно, да, нужно время.
Угу.
Да, вот сейчас он греется.
Який вже у нас буде, яке в нас буде слоненя. Угу. Скільки потрібно гріти?
Ну, где-то около минуты, наверное.
Угу. Десь хвилину ми гріємо, потім ми будемо приклеювати.
Да, да.
Так, ну це вже, мабуть, поза нашим ефіром ми, при-, ми приклеїмо, вже, вже є, так?
Вот, уже. Вот пошел клей.
Так, саме так.
Да. Наклеиваем сюда на часть.
Угу.
И приклеиваем нашу голову.
Угу. Покажіть нашим глядачам, що у нас вийшло.
И вот так вот получилось.
Ось такий гарненький, таке гарненьке слоненя у нас сьогодні вийшло. Оля, я вам дуже дякую за те, що ви нас навчили шити символ добробуту та щастя.
Мгм.
Маю надію, що кожна майстриня тепер обов'язково зробить такого слоника і повісить у себе вдома. Я нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у студії у нас була майстриня Ольга Киричек. Я вам дуже дякую, глядачам дякую за увагу. До наступного часу порад.